Новини 33-го тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! Наші профорієнтаційні команди відвідали ряд шкіл Семенівської, Лохвицької та Кобеляцької громад. Окрім інформації про коледж, ми запросили школярів на День відкритих дверей, який відбудеться зовсім скоро.
В коледжі пройшли тижні з навчальних дисциплін «Основи екології», «Англійська мова» та «Технології відтворення тварин».
Різні заходи, конкурси та багато цікавої інформації отримали здобувачі освіти нашого коледжу. В рамках акції із стерилізації котів та кішок в клініці ветеринарної медицини студенти провели ряд хірургічних операцій. Окрім кастрації, майбутні фахівці провели кесарів розтин та врятували маленьких кошенят. Що й казати, така практична підготовка дуже корисна та цікава. Надзвичайно приємною новиною для коледжу стало оголошення результатів всеукраїнського конкурсу «Педагогічний Оскар 2024». Відразу три роботи наших викладачів визнані найкращими. Наразі маємо педагогічний Оскар та два перших місця в різних номінаціях. Так тримати! Непересічною новиною стала зустріч учасників освітнього процесу із представником компанії Nestle Purina Проплан Мариною Декань. Окрім цікавої бесіди з питань співпраці із стейкхолдером, був анонсований спільний навчальний курс дієтології дрібних тварин. Було потужно! В гуртожитку коледжа проведена бесіда «Культура поведінки та спілкування». Вихователь Віталіна Оленич наголосила на важливості мати повагу одне до одного та визначати конструктивні способи вирішення проблемних ситуацій. Представники студентського самоврядування коледжа взяли участь у онлайн-зборах, організованих Полтавським державним аграрним університетом. Метою було знайомство, обговорення точок дотику та співпраці, планування спільних проєктів та ініціатив навчання. Напередодні Міжнародного дня вдячності волонтерам в нашому коледжі була виготовлена чергова маскувальна сітка. Ми віримо в перемогу та робимо все можливе, щоб наблизити її. На сьогодні це все. На зв'язку!